Через ранкову дронову атаку росіян постраждав і Миколаїв. Унаслідок ударів по місту травмовані двоє людей. Атакував ворог місто і вночі. Про все докладніше розпитаємо в начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма. Він із нами на прямому зв'язку. Пане Віталію, вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, які масштаби руйнувань завдав ворог сьогодні і в якому стані постраждалі?
Постраждали, на щастя, всі три атаки, які були. Одна жінка середньої важкості, вона в лікарні, їй надається допомога. А чоловік відмовився від госпіталізації, там на місці отримав допомогу і пішов. І це велика атака була. <clears throat> Наші Збройні сили тільки збили 26 штук. Було вночі по Коблівській громаді по Рибаковці прильоти, по інфраструктурним об'єктам вночі також багато, біля 20 штук, але все в молоко. І зранку, такого я не пам'ятаю дуже давно, атакував місто Миколаїв в час робочий, ну, верніше, в неділю, але в час, коли зазвичай люди вже знаходяться на вулиці. Пошкоджений банк, салон краси, там об'єкт, там ресторан, кебаб невеликий. Ну, <clears throat> логіки в цьому нема, тобто це просто діюче підприємство, банк я там на тому тижні відкривав там картку, поновлював верніше. Але, на щастя, обійшлося без жертв. Були відключення по електриці, більше 500 абонентів вночі, але 26 залишилися не включеними. На 7 ранку обленерго включила всіх абонентів в місті. Там лише ті будівлі відключені, які постраждали, як ви бачите, дуже серйозно.
Який стан постраждалих, чи можете розповісти наразі?
Середні важкості займаються поки що без загрози життю, тому все добре. Там жінка 31 рік по пам'яті її.
В чому тактика ворога, на вашу думку, що вони вдарили зранку?
Я думаю, залякування. Тобто зараз ми всі втомлені, ми всі обговорюємо якісь там питання, які не пов'язані з війною, і відчувається, що люди роздратовані, це першочергово через росіян, те, що третій рік, четвертий йде війна, повномасштабна, скажімо так, і росіяни підливають масло в вогонь, скажімо. І я обумовлюю це саме цим, тому що 9:40 приблизно це була атака, коли місто все живе, вихідний день, тобто кожен займається своїми справами, і ось така атака, це більше психологічна. І по центру міста вона була зранку.
Від російських небезпек пропоную ще перейти до природних, бо днями у Миколаївській області оголошували найвищий рівень пожежної небезпеки. Яка ситуація на тепер?
А тепер точно така, найвищий червоний п'ятий рівень, і в нас дуже багато вітру і сонця. Тобто і зараз ще збирають врожай, тому пилюка, це все підвищує пожежну небезпеку, і наша МЧС працює в підвищеній, ну, готовності по всій області. Тому на нас декілька пожарів було, але вони швидко локалізовані вже.
Пане Віталію, я дякую вам за інформацію і нагадую, що з нами наживо був начальник Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім.